Привіт, друзі! Проходив повз, прибираю зараз бур'яни. Все-таки, навіть якщо агроволокно, все рівно треба і теж контролювати ситуацію всю. А трохи далі, бачите, зараз не було, коротше, дома мене тут позаростало. Ну, в принципі, теж, бачите, симпатичні такі колоски непогані. Особливо, коли не сіється, формую потрошку яблуню. Коротше, я сьогодні розкажу про форзицію, яка називається сорт Фієста. Варігатний, дуже красивий мініатюрний сорт. Подивіться, який красивий просто, які гарні листя, які просто, ну, все шикарне просто рослина. Дуже, дуже гарна, прям ціла якась композиція пейзажна. Тут бачимо ми кольори і жовтий, і салатовий, і якісь відтінки зеленого кольору. До речі, коли вона тільки починає свій ріст, вона яскраво жовтого кольору з контрастним зеленим відтінком, таким, ну, верніше, е- окантовкою. Коротше, цвіте вона, я ще не бачив, як вона цвіте. Інформації небагато про цей сорт, але трохи та є. Те, що він компактний, це зразу видно по листочках. Навіть не знаю, чесно кажучи, від якого вона пішла гібриду, але, е, напевно, якась середня, проміжна, походу, не знаю точно. Коротше, дуже красива, симпатична. Вона от мене компонує із е, е, Royal Flowers е, гортензією. Ну, тому що, самі розумієте, поки гортензія не цвіте, тут скучно. Бачите, тут, знаєш, тут почало рости потрошку все там наростати гортензії. Зараз я, коротше, черенкую он потроху. Це у нас ось Mega Pearl. Тут, а то, коротше, також доповню ще своїми хвойними рослинами. Е, отака ось красива, дуже гарна форзиція Фієста. Я хотів її рік, потім купив. Інші подарували на день народження. Дякую, Настя, тобі велике. От, і е, тепер наростаємо саду. Дуже задоволений, рекомендую. Красива дуже форма варігатна форзиції. Така, бачите, дерев'яніє. Коротше, одна насолода, а не форзиція. <laughs> Ось так, па-па.